Молитва матері за сина воїна до Янгола Охоронця про захист дитини. Святий Янголе, приставлений до сина мого ім'я, до дитини моєї, не залишай її ніколи, не допусти духові злому володіти нею через пристрасті тілесні. Прикрий сина мого своїми крилами та вбережи від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, снарядів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, ворогів, яких він бачить та не бачить. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороби, травм, тортур та всякої болі, від страждань страшних та марної смерті. Не залишай його ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у його важкі часи життя. Даруй йому сили, здоров'я, енергії, гарного настрою, незламного духу. Благаю, пронеси його через усі тяжкі години його життя та поверни його до мене живим та здоровим. Амінь, амінь, амінь. Святий Янголе, приставлений до сина мого ім'я, до дитини моєї, не залишай її ніколи, не допусти духові злому володіти нею через пристрасті тілесні. Прикрий сина мого своїми крилами та вбережи від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, снарядів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, ворогів, яких він бачить та не бачить. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороби, травм, тортур та всякої болі, від страждань страшних та марної смерті. Не залишай його ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у його важкі часи життя. Даруй йому сили, здоров'я, енергії, гарного настрою, незламного духу. Благаю, пронеси його через усі тяжкі години його життя та поверни його до мене живим та здоровим. Амінь, амінь, амінь. Святий Янголе, приставлений до сина мого ім'я, до дитини моєї, не залишай її ніколи, не допусти духові злому володіти нею через пристрасті тілесні. Прикрий сина мого своїми крилами та вбережи від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, снарядів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, ворогів, яких він бачить та не бачить. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороби, травм, тортур та всякої болі, від страждань страшних та марної смерті. Не залишай його ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у його важкі часи життя. Даруй йому сили, здоров'я, енергії, гарного настрою, незламного духу. Благаю, пронеси його через усі тяжкі години його життя та поверни його до мене живим та здоровим. Амінь, амінь, амінь.